Віфлеємська зіронька дві тисячі чотирнадцять заспівала днями у Нижній Апші. Традиційно на конкурс з'їхалися юні колядники з прилеглих населених пунктів. Упродовж кількох годин дошкільнята та школярі дарували справжній різдвяний настрій. У колядницькому конкурсі всього виступило дев'ять колективів. Це учні шкіл із Нижньої Апші, Топчина, Глибокого Потоку, Середнього Водяного та вихованці Білоцерківського і Середньоводянського дитсадків. Останні подарували глядачам море вражень. Незважаючи на юний вік, продемонстрували на сцені високу акторську майстерність та чудові голоси.
Оцінювали ми в першу чергу оригінальність, релігійну тематику і костюми. Взагалі діточки співали, керівники зробили все, щоб вони приймали участь, і то вже, вже дуже добре. Було чути дуже цікаві колядки, то, що, може, знають лише старі люди з, з цього боку Тиси.
Більшість виступів супроводжувалися живою музикою. Переважно колядували та щедрували румунською, та колектив Нижньоапшинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів продемонстрував колядки на двох мовах – румунській та українській. Можливо, саме це і принесло школярам перемогу у конкурсі, а відтак і головний приз – кінопроектор.
Дуже пригодиться дітям, тому що у нас дуже активні діти і нам дуже потрібно, дуже багато в школі проводяться свята, різні конкурси, різні мероприємства, і нам дуже потрібно кінопроєктор, особливо дітям по класах будуть використовувати.
Друге місце і систему караоке отримали учні загальноосвітньої школи перших-других ступенів номер три з Глибокого Потоку. А третє – дошкільнята вихованці Білоцерківського Д Н З. У подарунок їм дістався телевізор. Крім того, після кожного виступу дітям дарували солодощі. Також усі конкурсанти отримали набори спортивного інвентарю. До речі, Віфлеємську зіроньку провели за ініціативи народного депутата України Василя Петьовки.
Для дітей різдвяні святки – радісна пора подарунків, частувань та колядування. Вихованці дитсадків та учні шкіл отримали можливість ще раз порадіти різдвяному диву, продемонстрували свої вокальні здібності та акторську майстерність на традиційному районному огляді, конкурсі вертепів та колядницьких груп.
Починаючи від дев'ятнадцятого грудня, коли святкують Святого Миколая свято, і аж до завершення до нового чи до старого Нового року на Тячівщині майже постійно відбуваються якісь дійства, святкові дійства. Сьогодні ви бачили одне із них – це е, огляд конкурс на краще виконання колядок, яке упродовж останніх чотирьох років проводиться з ініціативи народного депутата Василя Петьовки.
Цьогоріч конкурс вертепів пройшов у Тячеві в два етапи. Першими свої таланти показали дошкільнята. У другому етапі взяли участь школярі. Особливість цьогорічного конкурсу в тому, що колективи дитсадків та шкіл, а також деякі дитячі колективи деяких будинків культури самі проявили ініціативу для участі. Вчителям, музкерівникам та батькам довелося добряче попрацювати над костюмами.
Радісна
Серед учасників можна було побачити ангелів, царів та пастушків.
Я дуже люблю колядувати.
Я дуже люблю Різдво. В цей день можна колядувати, щедрувати. І ще в цей день народився Ісусик. Христос ся рождає.
Ми дуже ми любимо колядувати, вітаємо усіх закарпатців. І святом вас!
Ми дуже довго ся готували і, і ці костюми зробили для нас. І ми навчились га- колядки.
Компетентне журі уважно стежило за виступами і визначило найкращих з кращих. Переміг у конкурсі Дубівський Д Н З номер два і отримав у подарунок пральну машину. Друге місце та система караоке дісталися дитячому колективу Дубрівського Д Н З номер три. А третє та килим для ігрової кімнати отримали діти із Калинівського дитсадка номер один. Інші колективи отримали набори іграшок, а кожному учаснику відразу після виступу вручили солодкий подарунок.
Сьогодні у нас дуже святковий настрій, святковий день, святкове таке хвилювання. І до цього дня ми йшли, ну скажімо, досить із великими такими е, сподіваннями і затратили для цього немало сил та бажання прийняти достойну участь у сьогоднішньому конкурсі.
Серед найменших школярів третє місце посів учнівський колектив Калинівської ЗОШ перших-других ступенів, а у подарунок вони отримали телевізор. За друге місце Ганичівська школа отримала систему караоке. Перемогу серед школярів і головний приз кінопроектор вибороли колядники з Калинівської школи. Також усі учасники отримали у подарунок за свої старання спортивний інвентар та солодкі подарунки.
Христос ся рождає, славімо Його!